Привіт-привіт! Сьогодні я знімаю відео про свій день удома на дистанційному навчанні. Запрошую вас до перегляду, сподіваюсь, вам буде цікаво. Коли дистанційно, я встаю о восьмій, швиденько переодягаюся, снідаю і приводжу себе в порядок. Насправді це відбувається досить швидко, тому переодягаємося. Зараз буде перевтілення. Я готова, тільки що розчесатися. За це я люблю дистанційне навчання, за пізні підйоми, відносно пізні та швидкі збори. Готово. Перший урок алгебра, який вже розпочатий чомусь. Ще дві хвилини, окей. Приєднуюсь. Насправді я тут з'являюся максимально рідко, і я знаю, що я кожного разу це кажу, і я кожного разу хочу це виправити, але ніяк не виходить, тому що школа насправді забирає дуже багато часу, сил, енергії, тим більше олімпіади, дуже він довгий цей період з жовтня і до середини квітня. Потім ще розповім всі деталі щодо моїх олімпіад, бо я тут їх взагалі не розповідала. Насправді у вас перерви між цими кадрами не було, а я просиділа один урок і хочу повернутися до теми олімпіад. Так от, я вже написала всі обласні, у мене їх було чотири, ну і був ще обласний Яцик, але до Нового року. Маю всі призові. Яцик друге місце, історія, географія перше місце та англійська, українська мова і література третє місце. Вважаю це над досягненням, хоча ніколи не вважала олімпіади досягненням, тому що насправді я вклала у це дуже багато сил і часу.
Тепер мене чекають тренувально-відбіркові етапи з двох олімпіад, з географії та історії, а у четвер я пишу всеукраїнський етап Яцика. Тому ви можете зрозуміти, так, чому я тут дуже рідко з'являюся, дуже хочеться, але не вистачає часу катастрофічно на все це. Насправді я хочу сказати, що я наче й не жалкую про олімпіади, але вони забирають багато часу і багато сил. Я ні в якому разі не знецінюю свою працю, тому що я не можу це зробити. Сьогодні, наприклад, в мене щось буде на чотирнадцяту тридцять з історії, ще не дуже зрозуміла, що саме, якщо чесно. Чи якась організаційна зустріч, чи якийсь перший урок. Поняття немає, побачимо. І також мені сьогодні потрібно зробити пробні завдання Яцика. Багато цього тижня, дуже багато всього. Дуже багато треба вчити, робити, але я не скаржуся, я знала, що так буде і свідомо на все погоджувалася. Якось так. Тому, знаєте, дистанційно дуже влучно почалося якраз після останньої обласної олімпіади, і минулий тиждень я повністю змогла відволіктися, можливо, не повністю, бо я все ще доходила до географії, історії, але все одно було набагато краще і в мене був відпочинок. Це неймовірно. А з цього тижня починаємо працювати ще більше, у десять разів більше, ніж я працювала перед обласними. Була тривога, біологія випала, і поки була тривога, вона не була довга, я робила тести з географії. Що ще робити, правда? Тут нічого не видно, я зробила приблизно десять, відредагувала пост, все прекрасно. Тепер можна мати географію на уроці. Якось так, такі будні. Насправді я за кожної можливості намагаюся щось там робити, будь-що, якщо в мене є вже така можливість, а потім я не хочу це робити. Отак намагаюся робити. Тому й виходить, що на дистанційному набагато більше часу вільного.
І слова, які стали афоризмом, так? Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тобто цими словами автор хоче підкреслити, що всі поневолені народи готові теж і підтримують кавказькі народи.
Зараз мені подобаються твори Шевченка на українській літературі.
Так, ідемо далі.
Так.
Від того моменту, коли почалася настановча конференція, до тренувальних зборів з четвертого етапу з історії, я просто випала. Не знімала нічого, тому що, по-перше, я трохи в шоці з усього об'єму роботи, який на мене чекає, хоча я і так знала. А по-друге, я робила пробну роботу з Яцика, там є якийсь маленький кадр. Усі дзвонять, і я щось намагаюся робити. Намагаюся скласти все по поличках у своїй голові, коли, як, де мені встигнути все зробити. Я не скаржуся, тому що я свідомо сказала так і погодилася на все, у чому я беру участь. Насправді це відео тільки для того, щоб ввести вас трошки в курс справ, що взагалі відбувається в моєму житті, тому що в YouTube дійсно виходить записувати дуже мало. Хоча я хочу це виправити, але не виходить. Якщо брати історію та географію, то, то з певного боку мені це навіть подобається. Насправді таки проходять мої дні, я постійно навчаюся, щось роблю. І зазвичай все без змін. Бувають іноді винятки, що я відпочиваю, але таке буває рідко. Тому мені залишилось тільки сходити в душ і лягти спати. Ще рано, але я вирішила, що я вже сьогодні дуже втомилася і все інше буду дороблювати завтра. Ну, а завтра вже там дивіться за моїм інстаграмом.